Друзі, я знайшов баг в Чикен Гані. Дивіться, ось Чикен Ган. Нам нічого не треба качати, щоб отримати. Якщо дивіться, зараз я покажу, який в мене левел і що в мене є, і скільки монет. Просто офигейте. Дивіться, четвертий. Ну, реклама, да. Ну, щоб. Коротше, дивіться, ось. Що дивіться. Можна навіть більше. Якщо потратити на це 5 минут, то можна навіть і більше. Все робиться в Чикен Гані. У мене є оце ось. Що ще є? Оце є. У мене багато чого є. Оце. Оці калашники. Це зараз не монтаж. Це ще саме. Оте. Оте. Коротше, як фармити гроші? Я можу розказати в моєму телеграм-каналі. Мій телеграм-канал, зараз я його покажу. Подождіть. Там я покажу секрет. Мій телеграм-канал, де я її создав. Блин. Короче, <clears throat> я ее потеряв. А, я ж ее видав. Короче, сейчас создаю. Ладно. Короче, зараз тут якийсь виберу. Короче, оце ось телеграм-канал. Котик про Андрія, я буду викладати ігри. Тут я забув на нього, короче, на ту штуку. Куда я вже зайшов? Ось. Телега сейчас. Короче, запрошувальне посилання. Те, оце, запрошувальне посилання. Оце ось. Блін. Бля, на. Та чо? О, вот это вот. Запрошувальне посилання. Ви його вводите в пошук. Все, скопірую сюди, збережено. Зберегти. Все, воно збережено. Тепер заходимо в пошук, вводимо це посилання. Коротше. Коротше. Котик про Андрій, я буду викладати. Ігри, це мій дуже старий телеграм. Ні, давайте я другий создам реально. Сейчас, подождите. Пару секунд. Коротше, друзі, дивіться. Котик про Андрій. Щоб знайти мене, вводите.
Ось. Ось. Оце вот. Зараз це ось. Скопіруємо, давайте. Ми пишемо просто "котик" з маленької. Нажимаємо і підписуємося. Тут я зараз викладу його. Що ось як мене знайти? Можна оце писати. Ну, це запрошувальне. Ну, коротше, просто напишіть "котик" з маленької, і все. Всім пока.